О! Привіт, дівчатки. Що, кофійок, чайочок?
Та да. До речі, про вас тільки думали.
Думати — це процес
Перетворення на упорядковані знання фактів, емоцій, інформації.
І т.д. і т.п.
А що означає т.д. і т.п.?
Ну, це в книжці так було написано, а у мене фотоапарат на пам'ять.
А у вас є час?
Так, і час, і два, і три, але давайте під картузик Ніагарський водопад дивлюсь.
Сьогодні треба зняти рекламу одягу.
Та нема проблем, зараз подружки наберу і домовимося. Алло?
Набраний номер не обслуговується.
А ну ще раз спробую.
Набраний номер не обслуговується. This number is
Ладно, мабуть, не та подружка зараз. Алло?
Алло, алло.
Привіт, моя форель.
Привіт, мій бізнесмене.
Чуєш, я сьогодні трошки затримаюся, бо підвернулася шабашка, вечеря переноситься.
Ну ти як завжди, вічно в тебе якісь шабашки, вічно в тебе якісь проблеми, вічно нема дома. Я для кого тут стараюся.
Та ну,
Все, ти мене любиш.
Та люблю я тебе, люблю, моя красунь.
Так, може, зйомки перенесемо?
Та нічого, дівчатки, це вже не перший раз. Я он в Аврорі куплю дубайський шоколад, чай ромашковий, простить. Любить, значить простить. Все, давайте працювати. Спортивний костюм для щоденників.
Для кого?
Ну, для щоденного використання. О, до речі, тут ще і смарт-часи в комплекті йдуть.
Це кліпса.
Не, ладно, теж нормально. О, рука болить. Сукні для дітей і дорослих. Одяг для немаленьких. По 5 XL. О, кепка як у мене. Йо!
Що ви там ховаєтесь?
Може, я не буду це показувати?
Будете.
Ну, добре. Готовий лук. Футболка, лосіни та крокси.
Покажіть ззаду пушап ефект.
Ні-ні-ні, давайте це вже потім. Є шорти. А є джинси. Сукні є такі, такі, такі. Та скільки їх уже тут? Сорочки, нижня білизна, новонароджені джинси, літні костюми, шорти, футболки, купальні шорти, спортивні костюми, штани, жилетки, зонти, джинсові штани. Віка тут стоїть, шкарпетки. Так, що тут у нас ще? Ще багато тут товарів, ай ру! Магазин! Во!